Ну так звони Машке, все.
Вітаю вас. Ми, ми, ми знаходимося в штабі самооборони Майдану в Херсонській області. Мене звуть Олександр, я є координатором е, самооборони Майдану в Херсонській Миколаївській області. Я є сотником сорокової республіканської сотні. Так що, якщо ви в інтернеті чуєте, що такої сотні не існує в природі, будь ласка, я живий.
Так, ну а я є Артюх Игорь, речник сорокової сотні самооборони. І зараз показуємо, ось є реальні люди, які прийшли записуватись добровольцями в нашу сорокову сотню самооборони, яка буде боронити Херсон від всякої нечисті. Ось скажіть, шановна громада, ви готові боротися з москалями, колорадами, всякими совками, ватниками та іншою нечистю, яка слухає шансон і хоче загарбувати Україну і конкретно Херсон і Херсонський регіон?
Готові.
Готові боротися навіть із зброєю в руках?
Готові.
А ви хоч одну іноземну мову знаєте, типа російської, наприклад?
Знаю.
О, бачите, добре, дуже підготовлені, можемо засилати вас як агентів в...
Стан ворога.
Так, так. Значить, добре, а ви готові відстоювати ідеали Майдану і української революції?
Готові.
Готові просувати Майдан далі на схід до Москви, щоб на руїнах Кремля відсвяткувати перемогу української революції?
Готові.
Ну, тоді вітаю вас у лавах героїчної сорокової само, самооборони. І ще раз, вітаю вас у лавах героїчної республіканської сорокової сотні самооборони Майдану, яка йде шляхом Сашка Білого, Степана Бандери, Нестора Махна і Богдана Хмельницького. Слава Україні! Отже, сьогодні запис зроблений дев'ятнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, місто Херсон, штаб сотні самооборони.